Святославу 6,5. Уже 2 роки хлопчик займається футболом, рік тому пішов на теквондо. Має нагороди за перемоги в змаганнях. Та вже за кілька тижнів в його житті важлива подія. Хлопчик йде в перший клас.
Хочется, только я не знаю пока что. Ну, типа там тяжело будет для меня или не тяжело.
Підготовка до школи для Святослава – це каліграфічні прописи, уроки англійської і, звісно, збирання свого першого шкільного ранця.
У меня все там уже аккуратно сложено. Там для всего есть свое место.
Рюкзак для першого класу батьки шукали разом із сином. Святослав обирав цікавий дизайн, а мама Анастасія – зручність і практичність.
Дуже зручно, що у рюкзаку є багато відділень. Там бутилочка, там телефон чи часи наручні, там бутербродик десь засунути, і воно не протече, не попаде в інше відділення. Щоб всі предмети були на своєму місці. Це, на мій погляд, організовує навіть дитину.
Експерти пояснюють, також важливо при виборі рюкзака звертати увагу на його ортопедичні властивості. Це важливо для здоров'я першокласника, а вага самого ранця не має перевищувати 1 кілограм.
На що слід звернути увагу? М'яка спинка з дихаючими подушками, що повторюють природний вигин хребта. Правильні лямки S-подібної форми, що не натирають та комфортні для дитини. Нагрудний та поясний ремінь в деяких моделях, що правильно фіксує рюкзак та допомагає правильному розподілу ваги. Також ранець має мати ущільнене дно.
Важливим елементом для школяра є безпека, яку рюкзак гарантуватиме.
Рюкзак має мати світловідбиваючі елементи з усіх чотирьох боків, для того, щоб дитина була більш помітною в темну пору доби.
Для походів на тренування Святославу батько Вадим, який є спортивним наставником, обрав сумку для взуття. Вона в одному дизайні із рюкзаком і пеналом. Мама хлопчика звертала увагу на міцність і практичність матеріалів.
Дитина йде, загралася, їй захочеться з'їхати з якоїсь гірки або попригати у лужі. Треба, щоб воно дуже легко і швидко відчистилось. І що дуже важливо, внутрішня частина зроблена так, що туди не попадає волога.
Батькам важливо звертати увагу на всі ці особливості при виборі шкільного ранця. Для першачків це має особливе значення, адже діти щодня носять рюкзаки на своїх ще не зміцнілих плечах.